Моя щоденна рубрика «Казка на ніч». З вами я, Марина Безугла. Сьогодні просто дивовижний день, наша школа спікерська, вона продовжується. Знаєте, я просто в захваті від тих людей, які записалися на ці прямі ефіри, які взяли слово за те, що ось саме там в таку-то годину вони виходять і починають говорити. Говорити через свою історію про компанію LiveGood, про те, чому вони тут, чому так склалось. В кожного, знаєте, свої історії. І інколи мене дуже, знаєте, так чіпляють ці історії, сльози навертаються на очі. Розумієш, через що людина пройшла, і тільки бажаєш їй всього найкращого. І думаєш, Боже, яке щастя, що є LiveGood. Дійсно, яке щастя, що є така компанія, яка задовольнить потреби кожної людини. Абсолютно кожної. І виграє лише той, хто просто буде тут. Хто буде розвивати, допомагати цю компанію, той виграє більше. Той однозначно буде заробляти і великі суми грошей. Великі. Це десятки, сотні тисяч доларів. Це правда. І люди, які прийшли LiveGood, це люди, які дійсно виросли. Пройшовши через певні труднощі, вони зрозуміли, що сьогодні ця компанія – це такі відчинені двері у щасливе майбутнє. Інколи дивлюсь, коли спілкуємося там з різними людьми, і інколи люди не сприймають цієї інформації. Ну, просто не сприймають і все. І я розумію, що LiveGood не для всіх. Інколи до LiveGood треба дорости. Інколи, щоб прийти в LiveGood, треба, знаєте, є така фраза, я її дуже часто використовую, проїхати мордою по асфальту. Ну от, впасти до дна, мабуть, якогось. Чи то психологічного, чи то, можливо, фінансового, чи то якогось там, ну, знаєте, в кожного дно, воно ж може бути своє. Головне, коли ви падаєте до дна, це ж непогано. Ну, це дійсно непогано, коли людина падає. Головне, не скільки разів впав, а скільки разів піднявся, правильно? Якщо навіть люди опускаються на дно, то головне, в момент, коли ви туди приземлилися, максимально згрупуватися і відштовхнутися, і піднятися далі дуже-дуже високо.
Тому ось так от, я розумію, що LiveGood – це точно не для всіх, і зацінити цю компанію можуть тільки обрані. Тому, якщо ви відчуваєте, що хочеться щось змінити в своєму житті, у вас точно все вийде тут, однозначно. Будете допомагати компанії розвиватися, вийде краще. Не зможете, ну, з ряду причин. Інколи так буває, інколи людям буває страшно. Просто страшно. Знаєте, що більше всього люди бояться? Бояться, що про них подумають інші. Знаєте, я чомусь згадувала, чому я згадувала вчора, передивлялася свій чат, я зараз створюю окремий чат, знову ж таки, для команди, чисто такий, знаєте, помічник. І я туди перекидую дуже таку важливу, виключно важливу суто по роботі інформацію. І натрапила я на відео, яке я знімала, коли LiveGood було 7 місяців. На сьогоднішній день LiveGood уже 21 місяць, а тоді було 7. І на той момент у нас було, здається, майже півмільйона. Можливо, ще півмільйона не було, можливо, вже було, я вже точно не пам'ятаю. І я таке зняла відео, тоді ще для мене це була дуже така болюча тема, і я писала і записувала взагалі, тема відео була, що для мене LiveGood і чому я тут в LiveGood. Цей відеоролик десь приблизно 5 хвилин. Я вчора його передивилася, і я зрозуміла, що інформація актуальна. Тобто в мене за цей період часу, що я з моменту, як я виставила цей відеоролик і до сьогодні, інформація актуальна, моє внутрішнє відчуття, воно не змінилося. Стан, відповідно, набагато покращився. Мені так захотілося поділитися своїм, це фактично одне із перших моїх відеороликів. Тоді все, що я знімала про LiveGood, тобто я тільки починала і говорила з різних боків, і мені дуже захотілося поділитися зі своїми партнерами. Я так на згадку для історії залишила його і тут, в Інстаграм так само. От. І, чесно кажучи, дивлюся, що це відео в Фейсбуці дуже залетіло. Там зараз дуже багато переглядів, дуже багато лайків, дуже багато коментують, тому що це дійсно так. Я розповідала про те, в якій я була психологічній ямі, як мені було тяжко, і саме вчасно прийшла до мене компанія LiveGood. І як вона мене витягла з цієї депресії, дуже важкої депресії. Люди, які були в цьому стані, вони точно мене зрозуміють. Той, хто не був, то вони можуть, знаєте, в них є якісь там певні стереотипи, і вони так, ну що депресія, ну треба брати себе в руки, треба брати то, треба все, треба шукати позитив. Це тільки таке можуть говорити ті люди, які не проходили цей такий період. Насправді дуже тяжко, дуже тяжко і Таке відчуття, що ти один у світі. Хоча в мене така сім'я, коли мене підтримують всі. Мене чоловік підтримує сильно, дітки, батьки. Ну, я дійсно я людина в своїй сім'ї, яку дуже люблять, яку дуже цінують, яку поважають і так далі. Але так склалось, так в житті склалось, що в мене була депресія, мені було дуже тяжко. І це такий стан, коли мені не хотілося ні з ким говорити, навіть з ними, зі своїми найріднішими, тому що всі розмови, вони викликали сльози, жалість до себе. Я була не згодна з багатьма факторами, я була не згодна. І ніхто цього не зміг зробити. У мене був такий стан, коли мені телефонували, і я бачила, що телефон дзвонить, і мені не хотілося брати трубку. Мені легше було сказати, що я не чула, я не бачила, мені краще було не відповідати взагалі. Я ні з ким не хотіла спілкуватись. Навіть з чоловіком я не хотіла спілкуватись. Такі, знаєте, ну, таке в мене було певний такий період, просто якогось такого певного існування, поки інформація вклалася в мою голову, знаєте, поки я з цим змирилась. І от в цьому стані я зрозуміла, я почала себе витягувати, дуже важко витягувати. Дуже важко витягувати себе з такого стану. Виявляється, це, ну, не знаю, це, мабуть, неможливо просто. Тому що якщо ти ще сьогодні там якось налаштовуєшся, включаєш якийсь фільм, слухаєш приємну музику, але все одно думками ти десь в собі дуже-дуже глибоко розбираєшся з собою. І як би я не намагалася, як би я не виривалася, мене затягувало, просто затягувало. І от пропозиція LiveGood прийшла дуже вчасно, ви не повірите. От саме тільки ця пропозиція LiveGood і саме ця компанія мене витягла з цього стану. Я була просто в шоці, чесно кажучи. І от я натрапила на це відео, яке я знімала більше року тому, я поділилася ним. Можливо, для когось це так само буде дуже цінно. А що я тут для себе знайшла? Ну, звісно, я завжди, як починаю щось, ну, для себе відкривати, якісь напрямки, щось я чимось починаю займатися, я така людина, яка береться, мабуть, береться і максимально хочу довести до кінця, якщо я бачу в цьому сенс. Якщо я за це вже беруся, то, відповідно, даю собі час, даю собі можливість і даю цій можливості шанс. Розумієте?
Я наскільки включилася, я почала закохуватися в цю компанію. Я почала вірити. От в мене з'явилася така тверда віра. І от на сьогоднішній день, чи ділась моя віра? Я ще більше вірю. Я тепер розумію, що так воно і буде. Все, що обіцяють засновники, так воно і буде. Просто треба час. Я так дивлюся, в мене ж видно мій кабінет, видно партнерів моїх в моїй структурі. Я бачу, як там все відбувається, знаєте, такий собі певний мурашничок. І я бачу, як змінюється ситуація в бізнесі кожного свого партнера. Наскільки цікаво. Є люди, які просто зареєструвались, тому що вони мають право просто зареєструватися і все, і просто бути тут. І вони вже отримали перелив, там вже отримують свій пасивний дохід, при цьому вони нічого більше не зробили. Вони просто зареєструвалися, і вони просто тут були і є. А були люди, які прийшли виключно на пасив. От виключно. Не знаю, чи то, можливо, якісь думки. Знаєте, коли людина приходить з добром, коли з якимсь таким, не знаю, з таким, не знаю, з думками, мабуть, чистими. Воно так і відбувається. Відбуваються і ці переливи, і все. А були люди, які прийшли виключно на пасивний дохід. От все їм треба було. Ще й були, закидали мені такі, типу, Маріна, погано працюєш, у мене немає переливу, я не зрозумів. Давай, давай, швидесенько, включайся, що це за новості? Де мій перелив? Я вже тут цілий місяць, а де мій перелив? От таке було. І ці люди, як назло, нічого не отримували. Не тому, що я так, погано працюю, тому що десь вони так попадали в ту структуру, що я до них не могла дістати. Розумієте? І це ще раз підтвердження того, що я не знаю. Я за цих 1,5 року, що я тут, я розумію, що тут негатив не приживається. І такі люди не приживаються. Оті, що люблять хайпанути, які збирають верхівки, ті, що люблять на піраміди різні заходити, крипту, ф'ючерси, там, ото, знаєте, торговля таке, щоб швидкі гроші. І ці люди, так як вони люблять швидко заробляти гроші, вони ж їх так само і профукують, ті гроші, розумієте, вони так само в них ідуть, і вони не приживаються в LiveGood. Такі люди. І от знаєте, я просто в шоці, я просто в захваті. Компанія надзвичайна. Результат за цей час, що я тут, надзвичайний. Думки мої не змінилися, я ще більше закохалася в цю компанію. І сьогодні я дивлюся, я почала ефір з того, що в нас проходить спікерська школа. Я дивлюся, які дивовижні люди до нас приходять. Вони просто надзвичайні, зі своїми історіями. У кожного в житті була така ситуація, як була в мене.
Ось так от. Але, знаєте, для тих, хто не проїхав, слава тобі Боже, як я кажу, мордою по асфальту, це не значить, що у вас нічого не вийде в LiveGood. Боже, значить, це так повинно бути. Ви поціловані Боженьком в тім'ячко, значить, все прекрасно. Вам тільки залишилося творити, і у вас тут точно все вийде. Тому запрошую вас до себе в команду. Я вам допоможу, тому що я пройшла точно по всіх етапах. Я цю компанію знаю, я для себе її розібрала не просто там на молекули, на атоми, на нейтрони, електрони. Бачите, що я пам'ятаю ще з часів школи. Отак от, так що у вас точно все вийде. Запрошую вас до себе в команду. Вірте в себе, вірте в себе, повірте, все реально, все реально змінити. Не можна змінити лише тоді, коли вже нас немає. От тоді вже точно нічого не зробиш. Отак от. А зараз все можна змінити. Собі дати краще майбутнє, своїм дітям дати краще майбутнє. Та й взагалі жити якісно. Сьогодні негативу навколо дуже-дуже багато. Його дуже хватає. До речі, це так, для тих, хто любить нумерологію, астрологію і так далі. Я не являюся точно спеціалістом в цій сфері, я навіть ніколи раніше не цікавилась. А от останнім часом мені просто, мабуть, тому що потрапляють такі відеоролики, я знаю, що сьогодні, 18 вересня, сьогодні місячне затемнення. І от саме люди, які до цього часу робили якісь негативні там речі, займалися якоюсь магією, можливо, проклинали, мали нечисті думки і так далі, то їм прилітає карма і найближчих 2 роки, ось зараз це все починається, найближчих 2 роки вони будуть розраховуватися за свої, так би мовити, борги. А люди, які навпаки от, переросли, знаєте, вийшли на інший енергетичний рівень, мають уже інші вібрації, дивляться на світ по-іншому, з любов'ю до людей, з любов'ю до себе, з любов'ю до оточуючих. Вони так само найближчих 2 роки вони так само отримують тільки винагороду за їхній вклад. Ось так от. Тому я вам всім бажаю успіху. Можливо, ви сьогодні почули цей відеоролик, хто буде чути вперше, то, можливо, це все неспроста. Можливо, вам нарешті найближчих ось 2 роки якраз і момент розкачки компанії LiveGood у вас є можливість бути успішним і отримати просто максимум від свого життя. Просто зв'яжіться зі мною, і я вам обов'язково допоможу. Проведу за руку до вашого результату. Прощаюся з вами. На сьогодні поки що все. До нових зустрічей.